Ліверпуль 2023. Тут від імені України відбувалось Євробачення, і про Україну тут нагадувало все. А на набережній поміж корабельних доків можна було зустріти зірок. Саме так ми зустріли Jerry heil. Це було її перше Євробачення наживо. Тоді разом з Альоною вони виступали у фан-зоні.
Як учасниця перформансу, певного, я вперше, звісно, на Євробаченні, раніше тільки по телебаченню бачила. Українська музика дійсно зараз має якийсь новий вихід в світ. Я це відчувала просто онлайн, коли я там постила свою музику, і мені там онлайн респектують люди в коментарях. Це одне, я це відчувала. Але коли я тут, приїхавши сюди, відчуваю це як на власній шкірі, тому що підходять і респектують за мою музику якісь люди з різних країн, з Британії, з Польщі. З Британії, до речі, дуже далеко, дуже багато, тому що я зараз згадую кого ще, і згадую дуже багато людей з Британії. І вони кажуть, що вони слухають уже впродовж довгого часу. Сьогодні в кафе до мене підійшов хлопець, який планував зі мною записати інтерв'ю, ще коли побачив мене на українському нацвідборі, ще коли я з віган брала участь. А він веган сам і записує зараз там інтерв'ю з Мобі, з багатьма такими відомими іменами. І каже мені, давайте ж нарешті з вами пересічемося. І я думаю, боже, він досі не забув і досі хоче те інтерв'ю. І мене це так тішить, тому що мене завжди непокоїло з самого раннього дитинства, що українська музика – це ще все ж таки не частина світової поп-культури. А це має бути так, не тільки поп-культури, звісно, але я як належна до цієї сфери відповідаю якби за неї, знаєте. І мені завжди хотілося, і мені здається, що зараз настав її час. Україна взагалі зараз змінює світ. Важко сказати, що я дуже щаслива якби від умов, за яких це сталося. Але все одно це факт, що завдяки Україні змінюється світ, у людей розширюється бачення. Я тільки що знову ж таки сиділа в тому кафе, потішилася, що там Руслана грала, а потім включився Сергій Лазарєв, і мені доводилося їм пояснювати, чому це неправильно ставити тут Сергія Лазарєва. Але вона, дівчинка, яка я це пояснювала, офіціантка, вона була дуже розташована до цього. Вона каже, я не знаю, я не в контексті, і я вам вдячна, що ви мені відкриваєте очі, вона так сказала.
Тому українці зараз якби відкривають світові очі. В тому числі, от, наприклад, пісня Чехії і сенси, які я там почула, вони мене засмучують. Тому що світ дійсно не в контексті. Якщо люди знають про війну і десь чули про те, що відбувається в Україні, це вже добре. Але вони не знають, що ми проти братерства там. Ми не хочемо цих наративів. А вони просуваються в світ і просуваються через такий потужний конкурс. Мені це не подобається. Емоції нереальні, тому що, по-перше, українська публіка це щось, знаєте, от реве та стогне. <laughs> Оце те, якби я описала той вечір, коли я виступала. І до цієї нашої потужної маси доєднуються заряджені від цієї енергії іноземці. Мені дехто з іноземців казав, що я ніколи не був в такому натовпі, на таких концертах, де стільки потужної дійсно енергії, де не просто є артист і його пісні, а де в повітрі дійсно є щось таке, що можна ніби аж фізично відчути. Це дуже круто. Це, знову ж таки, окрема якби грань потужності української музики, мені здається.
Що ви виконували?
Я виконувала більшість пісень, які ви знаєте, я впевнена, тому що всі вони написані були з початку війни. Те, що написано, так, це була мрія козацькому роду, «Москаль некрасивий», чому, багато пісень, які зроблені з Альоною, «Рідні мої», «Купала», «Дай Бог». Ось ці всі, які полюбилися дуже і мені, і народові, і які хотілося показати тут, щоб продемонструвати, яка різнобічна буває наша музика. Бо я практично не плачу, і мені треба якось виводити це з себе. І я можу сісти і зараз там декілька ідей накидати для пісень, тому що дуже багато емоцій, дуже багато різних, різнопланових думок, і в одну пісню навіть це все не вміститься, не поєднається. Тому це не дивно, що зараз такий вибух творчості взагалі не тільки у мене, а в багатьох артистів, скільки нових імен з'явилося. Чому? Тому що хочеться говорити, хочеться висловити свою позицію. І музика – це мій стиль висловлення своїх думок. Я не так багато розмовляю насправді в житті. Мені легше іноді музикою передати, ніж розказати. Я, по-перше, дуже вдячна Об'єднаному Королівству за те, що вони достойно представили Україну тут. Тут є Ukrainian Village, українська ця локація, де люди можуть прийти і відкрити для себе Україну, і подивитися, розумієте, не тільки на те, що зараз війна, тому що люди дізналися, багато хто дізнався про Україну через війну. Але ми хочемо прив'язати їх серце до того, чим є насправді Україна, чим ми багаті, які у нас красиві туристичні місця, яка у нас природа, яка у нас музика, яка у нас культура, які ми вбрання робимо, і так перечисляти можна дуже довго.
І мені здається, що з цією задачею ми чудово справляємося, і разом з творчими всі українські артисти, які сьогодні тут, ми всі одна команда, ми працюємо на єдину справу. Хтось на якихось локальних сценах, творчі на головній сцені, Джамала, яка виступала з Бьорді. І це все просто наш спільний шлях до перемоги, ми туди йдемо, і я вважаю, що дуже швидкими темпами. Я сьогодні зранку спустилася в готель і побачила тут цей білий рояль і сіла, почала грати пісню Loreen, тому що я її шанувальниця палка дуже давно. Коли почалася війна, я побачила, що вона підтримала Україну, і я була на той момент, я написала пісню «Putin Go Home», і я приїхала в Швецію її записати, тому що саунд-продюсер, який робив для Шер музику, він погодився зі мною безкоштовно її зробити. І я приїхала сюди, за останні гроші вже брала той квиток, щоб з ним тільки зробити ту пісню. І бачу Loreen постать, і я розумію, що в мене є якийсь, ну я чомусь дуже увірувала, що вона мені відповість. І я їй написала, і вона, звісно, не відповіла, але я з того самого моменту якось мріяла з нею зробити якийсь фіт, ну хто знає, можливо, колись і вдасться. Але я сіла, почала награвати їй пісню і така, ха, а якщо її перекласти українською? І я переклала приспів, можу вам трошечки награти. Мене хвилюють не вони, але чом серце без вини, твоїм ім'ям щемить отут, його не звести, як тату. Мене хвилює не цей біль, я звикла до вітрів і хвиль, я йду на голос твій, а тут твоє ім'я наче тату. І мене хвилюють не вони, а чому серце без вини, твоїм ім'ям щемить отут, його не звести, як тату. Мене хвилює не цей біль, я звикла до вітрів і хвиль, я йду на голос твій, а тут твоє ім'я наче тату. Мене хвилює не цей біль, я звикла до вітрів і хвиль, я йду на голос твій, а тут твоє ім'я наче тату.
Цього року у Мальме, Швеції, Jerry heil таки зустрінеться з минулорічною переможницею Loreen вже у фіналі. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов з Ліверпуля, ТСН 1+1.